Добрий день, любі друзі! Сьогодні ми будемо готувати мітітеї. Названня молдавське, але ми будемо готувати по-українськи. На шістсот грам телятини ми беремо отаких дві цибулинки і три зубочки чеснику. І ще ми додамо курячого м'яса, так як мітітеї все по-українськи. Добавляємо перець чорний і сольки по вкусу. До цієї суміші треба ще додати крахмалу. На кілограм фаршу з горою ложку крахмалу. Вимішати. Бачите, яке воно вже яке в'язке робиться. Потім цей фарш треба покласти в холодильник на шість-вісім годин. Ну, краще на ніч. Цибулі багато не ложіть. двісті грам не більше на кілограм. А тому що вони не будуть держати від цибулі форму. Вони будуть лопати. І якщо в котлетки ви можете додати или овсяної крупи, допустим, я вместо хліба добавляю, то в мітітеї, Боже спаси, ніякого хліба, ніякого нічого більш не додаєте, кроме крахмалу. Дивіться, він, бачите, який аж ниточками вроді. І липкий. Це значить, фарш готовий. От з цих кілограм фаршу должно получитися десять мітітей. Ну, ми великі робити не будемо. Це не для ресторану, а для себе. Беремо так і отак формуємо такі колобочки. Виробляємо. Вони повинні бути тоненькі, длинненькі. Ось такі ось. Да, если вы на восемь, ну, в общем, на ніч в холодильник, то надо добавить водички. На кілограм десь сто грам води надо добавить точно. І все це хорошо вимішати і оставить в холодильнику для созрівання. А якщо сразу виробляємо, води не треба. Жарять, не вижарювати до готовності мітітеї. Вони не люблять, вони потеряють сок. Їх на бистрому огні прирумянить, а доводить вже до готовності в духовці. Полстаканчика. Все.
Так, це ми робимо до мітітеїв такий, таку салатик такий вкусненький. Нарізаємо тонесенько цибульку. Посолили, трошки сахарку. Отак. І я користуюсь яблучним уксусом. І оставляємо на десять минут. Горошок. Добавляємо олів-, оливкового масличка. Салатик то, що надо. От часто готували це пальчики. Зараз їх теж, можна сказати, вони вже одійшли, тому що блюд різних. Береться біток, розбивається, маринується і заворачуєш туди, що хочеш. Огурчик можна з цибулькою, там морковку можна. Крутили нитками, сиділи, помню, на свадьбу, крутили нитками. Потім противня обжарюють, або на сковородки обжарюють їх, остили, розкручують нитки. І у казан. І ото внизу цибулька, слоями цибулі, і в казани, і це тушать. Сметана туди лється, шийку курину. Було взагалі без шийки не проходили ні, ні, ні хрестини, ні іменини, ні Пасха, ні Новий год. Це шийка должна бути, ти що, це на першому місці. І ще було таке теж популярне, обжарювали рибу, потім робили зажарку з томатиком, заливали і тушили. Риба в томаті. Ще одне дуже таке блюдо старинне, але його в основному готували в маяках. Жариться риба кусками хорошими, величенькими такими, щоб этот. Потім жариться цибуля, багато цибулі жариться, і ложиться шар риби, шар цибулі жареної. До кінця, до кінця, потім вариться розсол. Сахар, соль, спеції, там, ну всі. Лавровий лист і лиється уксус. Вилив, кипнуло і виключаєш. Остиває до теплого состояння і заливаєш цим розсолом рибу. І вона должна лежати п'ять днів стояти. три-п'ять днів. Це така вкуснятина, я тобі передати не можу. Це такий старий, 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 йому сто лет цьому рецепту. Там юшечка.